Всім привіт! Ну що ж, сьогодні стартує наша подорож Закарпаттям. І перший день у нас дуже насичений. Сьогодні ми хочемо відвідати водоспад Шипіт, заїхати до мінерального джерела Келечинський квас. Потім ми поїдемо до озера Синевир і там відвідаємо реабілітаційний центр бурих ведмедів і екопарк вовків. Якщо у нас буде час, можливість, ми також хочемо сьогодні заїхати ще в містечко Колочава, тому що ну, воно дуже мальовниче, музейне, красиве. Я там вже колись була і дуже би хотіла відвідати його ще раз. Тому день у нас дуже насичений, сподіваюся, все встигнемо. Отже, ми їдемо з Франківська. Перший наш пункт – це водоспад Шипіт. Їхати нам десь сто п'ятдесят кілометрів, це десь дві години двадцять хвилин. Їдемо через Калуш і Долину і подивимось на мальовниче Закарпаття. Що ж, ми вже на перевалі, це Вишківський перевал. Тут можна просто їхати і любуватися красою. Торунський перевал, і ми, можна сказати, що в Закарпатській області, в принципі. Так, ну що, ми доїжджаємо, нам пише п'ятсот метрів, і, мабуть, будемо паркуватися десь там і йти. Ну що, ми припаркувалися в такому гарному місці. І тепер йдемо туди шукати водоспад. Ну що, за вхід ми заплатили двадцять гривень, тільки за мене, дитина і чоловік безкоштовно, пільги і дитина мала. У нас є два варіанти йти або лісом, або ось такою доріжкою. Ми, мабуть, підемо лісом, щоб було мальовничіше. Тому підемо.
Нам туди.
Отже, водоспад Шипіт – це одне з найвеличніших місць в Карпатах. І сьогодні ми приїхали сюди. Хочемо послухати, як він шипить. Послухаємо, тому що кажуть, що такий звук ніби шепоче. Чи то ліс, чи звуки лісу, чи якісь магічні звуки.
Тримай, мама, диви.
<laughs> Дорога до водоспаду ми обрали от лісочком, таку екологічну стежку, і вона, ну, поки що не є складна, не здається такою абсолютно, он спокійно з дитиною можна йти. Зато дивіться, як красиво. Знаходиться він біля села Пилипець, е, на північному схилі гори Гимба, якщо не помиляюся.
Вау! Ми прямо туди.
Воно розірване.
Дороги помарковані, до речі, ось такими цяточками, то на деревах, то на камінчиках.
Ось там внизу фотографуються люди, а ми піднялися наверх стежечкою і можемо подивитися, як Шипіт починається. А деякі сміливці навіть заходять у воду, фотографуються і переходять, е, річечку ось там.
Так, ми тут зараз підійшли до такої точки, ми насправді пройшли туди далі по цій доріжці, але я не раджу з дитиною туди йти, тому що там різко багато камінчиків, багато е, коренів, і воно, ну, коротше, небезпечно, можна послизнутися і так далі. Тому треба добре подумати, чи вартує аж туди йти, бо ми пішли і пошкодували. Тому ми зараз спустилися, от милуємося, зараз спустимося ще нижче і теж помилуємося спокійно, <laughs> в тиші і в спокої. Ось тут от є поручні, і, в принципі, от допоки вони є, от можна йти. Далі, коли вони закінчуються, не вартує вже йти. Ми полізли і пошкодували.
А ось це і є доріжка, якою йде більшість, і саме вона веде до підніжжя водоспаду, де всі роблять фотографії.
А це воно, та? Ось наш водоспад, а ми заперлися аж туди. Це прикольно, звісно, але... Але...
Але так, основний мінус тут – це, звичайно, велика кількість туристів, які фотографуються, і доводиться довго чекати своєї черги, або ж фотографуватися з людьми.
Це маленька жабка.
Так, потри дідові носа і загадай бажання. Ну що, загадуй?
Згадала.
Супер. На підході до водоспаду є і базарчик, можна щось придбати, звичайно, сувеніри, і кафешечки, щоб щось з'їсти.
Також тут є джерело з освяченою водою, де можна попити водички і набрати з собою. Що ми і зробили.
Тато підмаши? Тато підмаши.
Ну що ж, водоспад Шипіт побачили, на качелях покатались, тому можемо їхати до наступного нашого пункту на сьогодні.
Так, ну що, ми приїхали до джерела, де в нас е, маємо зараз подивитися, набрати газовану воду, але тут, виявляється, що є екопарк е, Келечин. Ми подивилися, в принципі, вхід туди сто двадцять дорослий, вісімдесят дитячий. Е, ми навряд чи будемо сюди йти, тому що у нас і так запланований активний день сьогодні, але от до водички ми зараз підійдемо і скуштуємо.
Мінеральне джерело Келечинський квас. І свою назву, швидше за все, воно має через те, що містить багато заліза. І при довгому контакті з повітрям воно стає такого рудуватого кольору, ця водичка. А залізо опадає в осад. Це ми побачили на другий день в стаканчику з набраною нами водою напередодні.
От вчора ми набирали оцю воду, той келечинський квас, вона багата на залізо. І от вона в нас постояла. І там посідало до сьогодні як. Це капець.
Смак у неї цікавий, але заходить вона не всім.
Ну, не пахне нічим. Вона реально газована. Прикольно.
Можна я попробую?
Ну, трошки.
Богдані вона не дуже сподобалася, це видно по її обличчю, але нам досить непогана водичка.
Коротше, кому як, та?
Тому, якщо будете тут поруч, спробувати обов'язково радимо.
Газована вода.
Так, ми тут зупинилися і поїсти. Собі ми взяли м'яско, салатик, а Богдані взяли нагетси, картопельку фрі, але це ми взяли ось тут в маркеті. До речі, дуже адекватні там ціни. В принципі, і тут досить хороші ціни, тому зараз пообідаємо і рушаємо далі. Нас чекає Синевир. Ось наше замовлення. Овочі гриль, салатик і шашличок з телятини, якщо не помиляюсь. І лавашик от що принесли. І це коштувало скільки? чотириста десять гривень. Так, насправді дуже смачно. Шашлик смачний, все смачне. Тому дуже рекомендуємо по дорозі тут поїсти.
А ми рухаємося далі. І сьогодні в нас по плану ще центр реабілітації бурих ведмедів, екопарк «Долина вовків» та озеро Синевир. Це все знаходиться поруч в Синевирській поляні, і їхати нам туди тридцять п'ять кілометрів, тобто десь тридцять вісім-сорок хвилинок.
І серпантин нас по дорозі до Синевиру чекає. Та дорога. І така краса навколо. Якби в мене ще руки не трусилися.
Клас! Боже, як красиво!
Ой, як красиво.
Вау!
Гори.
Ага! Боже, яка краса!
Справді краса.
Яка в нас Україна гарна, ні?
Да.
Ну що, ми приїхали в місце, де ведмедям дарують другий шанс. Ми приїхали в реабілітаційний центр бурих ведмедів тут, в Синевирі. Ходімо дивитися. Ось ціни. Дорослі шістдесят. Цей центр – це територія площею дванадцять гектарів. Тут ведмедики можуть вільно бігати. Ну, от всі, мабуть, вони проходять якийсь свій період, або, можливо, їх випускають пізніше. А так вони тут ходять вільно, плескаються і, і живуть своє життя.
А, і там.
Прогулюються собі, відпочивають. Їм тут добре. А тут їх багато-багато.
Я тут нарахувала вісім ведмедів.
Вісім нарахувала?
Да, я нарахувала вісім. Один, два.
Нічого собі. Вони тут не розважають нас, гостей, а просто живуть своє життя. Їх врятували, дали їм другий шанс. І от. А ми просто приходимо подивитися. Вони не зобов'язані нас розважати, вони просто роблять, що їм хочеться в цей момент. Ось це всі мешканці. І тут про кожного написано, якого звідки забрали, де хто утримується, хто в цирку, хто десь в якомусь ресторані, кафе і так далі. І звідкіля вони приїхали.
О, тут гуляє.
Так, і тепер вони ось тут живуть усі. Вільні і щасливі.
Їх тут аж десять. Так, да.
Аж десять. Це тут жив ведмедик, а тут клітка. Бодік, іди стань. Ну, це в такій клітці він жив. Допоки його сюди не привезли і не врятували. А так це все, оце його була хатинка така. Крок вправо, крок вліво. Навіть не стати в повний ріст. Це жах. Чула, як розказував, я так розумію, працівник чи що, що це не всі ведмеді, які тут є. Їх тут дуже багато, і багато з них вони, ну, не пристосовані там до людей, і вони не хочуть виходити. Типу, їх сюди не виганяють, щоб там вони людям показувалися. От хто хоче, той собі вийшов, і ми їх бачимо. Решта вони собі живуть десь там і можуть навіть не виходити сюди до людей. До них просто спускаються, щоб там їх якимось смаколиком їх приманюють, щоб там їм якісь уколи дати, полікувати як потрібно. І ось, ось так. Тому це далеко не всі, які тут є. Це лише ті, які виходять до нас. Все, і Богдана з ведмедями. Жух!
Ну все, в мене все.
Сувенірчики. Богдана обрала собі магнітик
І з такими ведмежатками.
з красивими ведмежатками. п'ятдесят гривень, так?
Так, наш наступний пункт призначення – Долина вовків. Так, ось у нас ціни вісімдесят, п'ятдесят, тридцять. Це лісовий зоопарк, такий екопарк, де тварини живуть в природних умовах. Тут от можна побачити вовки, я знаю, мають бути різні. Сірий вовк. А, дивись, один встав, та.
Глянь, один іде до нас.
О, потягушки робить.
Ау! Полярний вовк.
Так, це у нас полярні вовчики.
А це не
А, це не полярні вовчики, я вибачаюсь. Це ще якісь вовчики. Вовчики, братики. А ось і полярні. Зараз ми підійдемо ближче. Там два, я бачу одного точно.
да, воно спить.
А, вони сплять всі, та в нас тихий час. Ку-ку! Боже, які ви красенні!
Чорний воно.
Трохи страшно, якщо чесно. Вони все-таки хижі тварини, і вони таким поглядом на тебе дивляться, наче, о, прийшла.
Наче вони зараз покусають.
<laughs> Покусають, з'їдять. <laughs> А ось тут у нас такий чорненький. Він таким поглядом дивиться, те, що я говорила, так, так дивляться на тебе. Он ще ось один спить і другий. Ми такі в тихий час прийшли. Також мають бути лисиці, е- олені, лами чи альпаки.
Так, та вони почули, що ти їх обіслала на звуки. І вони про...
Подивимось, бачили вже рибок.
Вони хочуть тебе покусати.
У нас тут рись має бути, якщо ми її знайдемо. А, вона спить.
Вона
Так, ось там далі, я думаю, це щось контактного. Якісь там козочки. Козочки. Там козочки?
Да, я бачу.
<laughs> Ага, там у нас верблюди і оленики.
І оленики.
Так, на вході ще продається їжа, це морквочка. тридцять гривень коштує пакуночок, щоб кормити тваринок.
Пішли, мам, горобини.
Ух ти! Боже, які вони цікаві! І такі усміхнені, такі наче доброзичливі, та такі усміхнені.
Да, такі наче якісь добре.
<laughs> Клас! Богдана каже, в них наче гори на спині. Карпати. <laughs> Он дивись, він тобі шию протягує. Давай.
Підемо.
Почекай, почекай, зараз хай вже люди.
<laughs>
Ти носив мені пальці.
А тут у нас маленькі лані, боже, які ви милі.
Тато, можна я? Вона
Ти такий гарний.
О, іде, іде, іде.
Дивись, які
О, дивись, ти рогатенький прийшов, зрозумів, що тут роздають.
Де ти?
Ку-ку.
Вилізти треба.
<laughs>
Так, ми звідси вже йдемо. Богдані, здається, тут дуже сподобалось, бо можна було кормити. <laughs> Так?
Да. Краще брати моркву із дому.
Якщо так можна, ми не знаємо. Але їх так багато, вони всі хочуть, і ти от одному дав, інше просить, і тобі так шкода стає. Ми припаркувалися біля озера Синевир і зараз повертаємося ось туди і будемо пішки підніматися до нього. Так, ну що, наш останній, ні, передостанній <laughs> пункт – це озеро Синевир. Ми припаркувалися, тепер йдемо пішки. Так, йдемо дивитися, що в нас по цінах цього року. шістдесят і тридцять.
Ми за вхід заплатили тільки шістдесят гривень за мене, тому що чоловік безкоштовно і дитина також до шкільного віку.
Що ж, треба пройти із добротою, любов'ю в серці, загадати якесь бажання.
Це я пам'ятаю ще з дві тисячі одинадцятого року, коли була тут вперше. Тому йдемо, насолоджуємося, милуємося красою.
Так, ну ми вже йдемо двадцять хвилин. Мала вже каже, що вона так <laughs> трохи втомилася, але нам лишилося ще трішечки, я вже чую. Чую, що нам трішки.
Дякую.
Щастю Богдани немає меж. Ми нарешті сюди дійшли. Йдемо дивитись.
Ну що, двадцять п'ять хвилин пішки і ми біля озера Синевир. Це найбільше високогірне озеро Карпат. Озеро Синевир – це серце Карпат. За легендою, воно виникло зі сліз дівчини Синь, яка оплакувала свого хлопця Вира. Від того і назва Синевир. З повітря озеро схоже на око з зіницею посередині, яка рухається залежно від рівня води. Тобто може бути так, що цей острівочок повністю закриває вода. Нам сьогодні пощастило, і ми його бачимо. Серед місцевих існує таке повір'я, що якщо обійти навколо озера коло, замкнувши його, тобто потрібно повністю обійти, обійти і замкнути, і загадати при цьому бажання, то воно обов'язково здійсниться. Деякі говорять, що воно здійсниться точно протягом року, а деякі варіанти кажуть, що здійсниться тоді, коли ви повторно приїдете сюди на це озеро. Що ж, треба пройти із добротою, любов'ю в серці, загадати якесь бажання.
Покажу, як мій котик.
Це я хотіла щойно записати, що тут треба йти, мовчати, насолоджуватися тишею і слухати ліс, і цю тишу. І Богдана. Легенда говорить, що колись тут жила багата графська родина, і їхня донька Синь закохалася в простого пастуха Вира. Батько дізнався про це, і він був дуже незадоволений та наказав вбити цього простого хлопця. І на тому місці, де вони зустрічалися, скинули великий камінь. Коли Синь про це дізналася, вона дуже довго плакала, і на цьому місці утворилось це велике озеро. Воно і зараз ніби оповиває тугою і смутком. Каже, потрогаю водичку. Водичка тут завжди холодна. Воно не прогрівається. І що, як?
Ау, тепло.
Тепла?
Тепло.
Не склалося, значить.
Вернувся Синевир.
Монетки позапихали. До речі, купатися в цьому озері заборонено, тому що воно надзвичайно чисте і має свою екофлору. І тому <laughs> купатись тут і вносити щось своє не можна. А ось на цій штуці туристам роблять екскурсію до середини озера. Ми, на жаль, цього не застали, змогли тільки потрогати весла і спробувати кермувати самими. Але таке буває, тому, можливо, вам пощастить. Ну що ж, озеро навколо ми обійшли, зовсім в тиші не вийшло, але бажання встигли загадати, тому, сподіваємось, вони здійсняться. З Синевиром попрощалися і нам пора їхати далі, пора вечеряти і заселятися в наш готель. Але я би сьогодні хотіла дуже заїхати в одне місце, де я була в далекому дві тисячі одинадцятому році на практиці, ще в студентські часи, саме в Колочаві. Дуже хочеться туди приїхати і подивитися, що там змінилося, чи досі там є цей підвісний міст, якого я так сильно боялася. І будучи тут, я не маю права, <laughs> просто не можу собі дозволити не з'їздити і не подивитися. Здається, воно Колочава. І оцей будиночок. Цей міст. Воно. Де той будиночок? Що там у нас? А там були наші кімнати, а там ми гуляли. Клас. І цей міст, якого я боялася. Оцей. Його перейти, він теліпався. Боже мій, який клас. О,
Хочеш пройти?
Що тут у мене?
Так пішли.
<laughs> Та я боюся досі.
Пішли, мам.
<laughs> Боялась тоді, боюсь зараз. Клас! Боже, я йду в свій страх чотирнадцятирічної давності. Оцей міст, я його боялася тоді, я досі боюся йти. Ну що ж, я собою можу пишатися, я таки по ньому пройшлася, хоч мене дуже старанно хитав чоловік і лякав. <laughs> Так, ми прийшли повечеряти. В... Тут небагато закладів, де можна, це корчма. Такий цікавий дизайн. І назва якось там жандармська управа, якщо перекласти. От від того, певно, і дизайн такий. Столиків досить багато і всередині, і на вулиці. Меню ми також вже погортали. В принципі, звичайні ціни. Зараз прогортаю так борщик, супчик, юшки. Богданці я взяла млинці, але попросила з... Хотіла з, з сиром, але не було, тому ми попросили просто з сметанкою.
Сметаною.
А собі взяла цмунду, бо якби бути тут в Колочаві, хочеться попробувати щось таке. Тому зараз подивимось, що нам прийде. До речі, дуже цікаво от по назвах тут, що вони це англійською і плюс чай з румем. <laughs> Джуси овочні.
Це бургер.
Кості принесли бограч.
Виглядає смачно.
Угу, і пахне теж так. Ну, ух ти. Так, а ось і моя страва. Це такий великий дерун з грибами. Такий колочавський. Богданки млинчики зі сметанкою. Все як замовляла. І це картопелька з бринзою і шкварками, ні?
Угу. Не відстають на десять хвилин два.
Годинник каже, що час уже пізній і нам вже пора їхати в наш готель відпочивати. Давайте покажу його і вам. Ну що, Синевир в сьогоднішній день – це той місце, де я номер не бронювала ніякий. Я приглянула, але не, не, ну, не бронювала на букінгу нічого. Думаю, приїдемо, будемо дивитися по факту, можливо, десь по дорозі якийсь готель знайдемо. І от, їдучи, я пару собі на замітку взяла, і в один з них в Колочаві ми приїхали. Ось він за мною, називається Велика Гора. Ми тут не бронювали, ми просто приїхали по факту і будемо зараз селитися. В принципі, нас троє. Я, чоловік, дитина. Ми заселимося в двомісний делюкс номер з ванною кімнатою в нас в кімнаті, бо там є інші варіанти, є спільний. Ми вибираємо такий, де буде в нас в кімнаті, і буде він коштувати сімсот гривень за ніч.
Наші апартаменти сьогодні тут за сімсот гривень. Ось такі невеличкі, ліжечко, шафка, своя душ плюс туалет, телевізор, Wi-Fi, все є, є кухонька, холодильник. Ну, коротше, все працює, всім можна користуватися. Це от вихід на вулицю.
Що тут є? Ще тут є басейни і тренажери.
Так. Так, тут справді ще є басейн і входить в вартість номера година в басейні. І сьогодні Богдана з татом підуть в басейн поплавать, бо їй вже дуже не терпиться. Так, ну що, от і басейн, і джакузі, які теж входять в вартість номера. Басейн метр п'ятдесят. Якщо не помиляюся, так мені говорили. Ось так. Там насправді ще є така як їдальня і є чани за додаткову плату. тисяча п'ятсот за три години, якщо я правильно пам'ятаю. Ну і ось. Басейн справді невеличкий, але так як ми тут всього на одну ніч і це входить у вартість, то чому б і ні? Дитині щастя і кайф. Супер! Ну от, наш перший насичений день вже добіг кінця. Ми сьогодні встигли все, що планували, і навіть більше. Я встигла навіть повернутися в своє минуле, повернутися на те місце, де я була чотирнадцять років тому, подивитися знову на цей міст, пройтися по ньому. Нам все сподобалося. Думаю, це було видно по нас, по наших емоціях. Попри те, що я тут була вже колись, сьогодні я для себе теж відкрила багато чого нового і цікавого, тому що деяких місць не було взагалі, дещо з'явилось нове. Дещо я забула і відкривала для себе по-новому. Що би хотіла точно зазначити, з інтернетом, з мобільним зв'язком, особливо якщо у вас лайф, наприклад, як у мене, трошки погано, <laughs> не трошки, а добре погано, там біля Синевиру, там мережі не було взагалі. Тобто оці локації, там, якщо ви не знаєте, куди йти, не знаєте, куди далі їхати і тому подібне, потрібно собі е, ну, запланувати заздалегідь, заскрінити, можливо, записати і так далі. Тому що там з мережею було, ну, хіба би йти в кафе і ловити Wi-Fi. Е, такий момент. По дорозі, в принципі, дорога досить хороша. Е, єдине, що так, до самого Синевиру після повороту, ну, де-не-де така поганенька. Тому загалом все, що могли, показали. Єдине, що ми не встигли, це музеї Колочави, але вже пізно, ми потомлені, тому вирішили, що зараз уже не варто нічого нікуди йти, відкладемо це на завтра. Все, що хотіла показати вам, показала і розказала. Сподіваюсь, вам також було цікаво. І не губіть, підписуйтеся, тому що далі теж багато цікавого. У мене запланований дуже насичений тиждень по Закарпаттю. Підписуйтесь і не губіть.